Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас художня література.
Прийшла весна, прокидається вся природа, прокидаються і дерева, і кущі, вони починають цвісти. Давайте послухаємо, який вірш написав видатний український поет Тарас Шевченко. Зацвіла в долині. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долині. Запитання. Де зацвіла калина? З чим порівняно цвітіння калини? Що почула дівчинка? Куди вийшла погуляти дівчинка? Калина, малята, є народним символом України. Чи знаєте, як називають дерево, на якому ростуть сливи, груші, яблука? Як з'являється дерево? А що потрібно зробити, щоб виросло молоде деревце? Відповіді на ці запитання нам дасть дуже цікаве оповідання. Написав його Василь Сухомлинський. Я вирощу внучку, дідусю. У садочку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив неподалік від неї маленьку вишеньку та й питає у дідуся: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?» «З кісточки виросла», – відповів дідусь. «То це донька старої вишні?» «Так, донька. А внучка у старої вишні буде?» «Буде, Олесь», – відповів дідусь. «Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся від неї ягідок, посадиш кісточку, то виросте її внучка, внучка старої вишні». Олесь задумався. «Я вирощу внучку старої вишні, дідусю», – сказав Олесь. Запитання. Що росло у саду? Що побачив Олесь? Як дідусь пояснив, звідки взялася маленька вишенька? Як її назвав Олесь? Що потрібно зробити, щоб у старої вишні була внучка? Що сказав Олесь? З чого виростають фруктові дерева? Що необхідно зробити з кісточкою, щоб з неї виросло дерево? Що слід зробити з деревом, коли воно підростатиме? Якщо кожен з вас посадить хоча б по одному дереву, то згодом вони виростуть і на землі з'явиться ще один молодий садок, що даруватиме людям свої соковиті плоди. А коли підете на прогулянку, помилуйтеся квітучими деревами і бережіть їх.